Хей, з вами Поліна, і сьогодні ми розпочинаємо грати у виживання без модів. Я вам бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, тому що е, скоро буде вже перша серія е, серіалу. А який він, як називається, ви вже дізнаєтесь пізніше. Давайте розпочинати. Так, друзі, я вже повернувся з відпустки, як ви зрозуміли. Ми сьогодні будемо знімати виживання, тому давайте будемо продовжувати грати. Так, давайте візьмемо факела. Я зробила собі скриню, хліб, картопля, сокира, кайло, палиці, дерево, як їх? Не пам'ятаю, друзі. Тобто і семена арбузу. Так, ну з чого ми почнемо? Давайте почнемо шукати собі бавовну. Точніше, будемо шукати овець. Давайте спочатку підемо, візьмемо собі е, як його, крутяга, кругляка. О. Так, збираємо. Так, швидесенько трішечки візьмемо. Так, і підемо. Ми граємо на е, нормальній складності. Так, тут у нас є вовк. Е, так. Я не бачу е, вівць. Де вони? То не... О, друзі, все, я знайшла. Оп. Вбиваємо цю.
Оп. Збираємо опит. Та йдемо шукати е, нам би покраще взяти е, квіточок. Давайте красних візьмемо. І йдемо е, шукати далі. Давайте. Е, так. О, все. Давайте е, далі підемо. Це, о, друзі, якраз все. Так, я вам хочу нагадати, не забувайте підписуватись на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати новини. Так, давайте добудемо ще собі дерево. Так. І давайте десь отут ми розміщимось. Так. Угу. Так. Е, добуваємо дерево. Так, є. Давайте десь отут. Так, е, робимо верстак. Нам потрібно зробити ось так. Ось так. Робимо ліжко, кайло е, кам'яне і сокиру. І давайте меч дерев'яний зробимо. Е, так. Це ми прибираємо, беремо це, ставимо сюди, і нам потрібно. Давайте почнемо з їжі. Поки що. Так, саме головне, знаєте, не теряти. О, для нашого місця. Я там бачу овцю і от корова. Так. Ить. Все. Так. Е, будь ласка, поставте свій лайк, тому що е, в мене мало і так терпіння, тому що я почала, ну, як ви знаєте, вже я весь декабрь практично говорила те, що ти вбиваєшся? О, все. Те, що е, я буду починати е, знімати в цьому місяці е, Серіал. Давайте знайдемо. О, знайшли. Е, так. В цьому місці ми починаємо. Е, я вже е, трішки, як сказати, друзі, вам. Е, так. Так, їжу ми приблизно добули. Забираємо дерево і йдемо купатися. Ну, о, коротше, о, мені потрібно вже знімати цей серіал. Так що, о, так. Допустим. О, камінь. Нарешті. Так. Нам би вугілля ще. Так, ставимо. Е, так. Тин-тин-тин. Добуваємо. Де наше вугілля? Будь ласка, давай вугілля. Ось так. Добре. Вугілля можна? А можна вугілля? Будь ласка. Може, ми не там купаємось? Так. Добре. Допустимо. О, нам. Давайте підемо, зробимо печ. Так. Ніфі... Нормально ми так е, кругляка добули, друзі. Давайте дві е, пічі зробимо. Одну, другу є. І давайте е, в одну ми покладемо переплавляти там дерев'яне вугілля, щоб було. Ні, не. Давайте палицю. Так.
А ось сюди ми покладемо переплавляти їжу. Так. І давайте е, вже будемо скоро лягати спати. Е, так, ми бачимо там у нас захід. Нужно дерево. Так, друзі. Стрічки не так. От ось так зробимо. І ось так. Сюди і сюди. І будемо лягати спати. Ніч у нас іде, ми спимо. І тут ми памс прокидаємось. Давайте візьмемо м'яско. Що я хочу зробити? Давайте добудемо дерево. Так. Давайте сьогодні ми добудемо багато дерева, щоб в наступній серії ми розпочали вже будувати дім. У вас, напевно, буде прискорення, тому не скучайте. А ви підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати новини, та підписуйтесь на цей канал, та не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик. І все у вас буде добре. А у вас прискорення. А я вам дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Та підписуйтесь на телеграм-канал, який ви могли побачити протягом цього відео або в Посилання в коментарях або в шапці профілю. Е, я вам бажаю гарного перегляду. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі. Оцініть це відео, випускайте мені ще відео чи ні з цього. А я з вами прощаюсь. Бувайте!